Медитація спокою і балансу. Сядь зручно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. З кожним вдихом ти відчуваєш свою присутність і дозволяєш собі бути тут і зараз. Відчуй, що твій внутрішній дім всередині тебе. І у цей момент із самого центру землі піднімається м'яке тепло. Енергія землі спокійна, стабільна і підтримуюча. Вона входить у твої стопи, повільно піднімається вище, у ноги, таз, живіт, груди. Вона обіймає твоє серце, заземлює і надає тобі силу бути у цьому чарівному тілі. А тепер уяви перший промінь світлого ранку. Це світло творення і світло джерела. Воно торкається твоєї маківки, повільно наповнює голову, шию, плечі. Це світло відкриває тебе і робить свідомість ясною, легшою, світлішою. Тепер дозволь двом енергіям зустрітися всередині тебе – світлу неба і теплу землі. Відчуй, як ці енергії зливаються і створюють всередині простір любові, золотий потік рівноваги і балансу. Відчуй, як в тобі пробуджується спокій, любов і пам'ять твоєї душі. Залишайся у цьому світлі, відчуваючи вдячність до себе і до всього життя. Наступної хвилини повертайся увагою до свого тіла, до дихання і цього моменту.